Продається затишний цегляний будинок у селі Кавське Львівської області. Будинок має загальну площу п'ятдесят вісім метрів квадратних та складається з трьох кімнат, просторої кухні, коридору та ганку. Кімнати світлі та доглянуті, з хорошим плануванням, що дозволяє комфортно розмістити всі необхідні меблі та створити затишну атмосферу. Стан будинку житловий, можна одразу заселитися та жити і облаштовувати під свої потреби. Опалення газове, встановлені газові конвектори, а також є пічне опалення, що забезпечує альтернативний варіант обігріву та допомагає економити кошти на опаленні. Вода заведена безпосередньо в будинок, є електрика та газ, що робить житло зручним для постійного проживання. Земельна ділянка рівна та доглянута, має гарний потенціал для ведення господарства та облаштування затишного подвір'я. Тут уже розміщені необхідні господарські споруди, є погріб, сараї, а також інші прибудови, що стануть у пригоді новим власникам. Село Кавське добре розвинене. Тут працюють кілька магазинів, міні-маркет, будівельний магазин, а також є школа та дитячий садок, що важливо для родин із дітьми. У населеному пункті функціонує відділення нової пошти. Зручне розташування біля основних транспортних шляхів дозволяє легко дістатися до Стрия, Дрогобича та інших населених пунктів. До залізничної станції всього вісім кілометрів, а до міжнародної траси Київ-Чоп дев'ять. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, присутній хороший торг. Телефонуйте та домовляйтеся про перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.